Коли ти не знаєш мови тієї країни, у якій знаходишся, то будь готовий до пригод. Тож до вашої уваги коротка історія цього шведа, який подорожував Україною. То що, вже час залишати Київ і рушати в це божевілля на залізничний вокзал.
Nej, då är det dags att lämna Kiev då. In i det här galenskapen till en tågstation. Ser ut som den var byggd på Sovjet.
Виглядає так, ніби його збудували ще за СРСР.
Men först måste vi köpa en biljett.
Але спершу треба купити квиток.
Nej, men då är biljetten klar då.
Ну все, квиток готовий.
Så läsa det här är ju inte skitlätt.
Хоча, чесно кажучи, прочитати це не надто просто.
680, det är ju 14 euro typ.
680 – це приблизно 14 євро.
Jag missade tåget jag skulle ta.
І я пропустив поїзд, на який збирався.
För i Ukraina så kan du inte köpa biljett online allt för nära tåget går.
Бо в Україні не можна купити квиток онлайн, якщо до відправлення залишилося занадто мало часу.
Och stå och prata med äldre damer som sitter i kassorna där, de gillar ju inte varken prata engelska eller Google Translate på mobilen.
А коли стоїш і розмовляєш зі літніми жіночками, які сидять у касах, то вони не дуже люблять говорити англійською чи користуватися Google Translate на телефоні.
Där är jag här igen, jag har ingen aning vad som står på biljetten så jag hittar någon som hjälper mig var fan jag ska sitta.
І от знову, я взагалі не маю поняття, що написано на квитку. Тож треба знайти когось, хто допоможе зрозуміти, що, куди і де мені сидіти.
Ja, jag var tydligen på fel perrong också, så det var ju tur. Det är inte världens fulaste tåg det är det ju inte.
Ага, виявилось, що я ще й не на правильній платформі стояв.
Vad fan, nu blev det ju kupé igen ju.
Ну добре, що встиг. Поїзд, до речі, не найгірший у світі, зовсім ні. Але, блін, знову купе.
Det som är lite respekt mot folk som jobbar på de här kupétågen är att när man har legat färdigt i sin så bäddar man dem.
Окей, 46 євро. Знаєте, що мені подобається? Це певна повага до людей, які працюють у таких купейних поїздах. Коли вже виспався у своєму ліжку, треба його застелити.
Man lämnar liksom inte den till någon annan utan har du sovit in får du fixa den.
Не залишаєш його іншому. Якщо спав там, сам і прибери.